Так як я навчався на безпілотні системи, так і попав в аеророзвідку. Ну, але самі розумієте, що таке західний кордон нашого бойові дії. Перший мій бойовий досвід в повітряній розвідці – це був Серебрянський ліс. Вже після Серебрянського лісу я переключився вже на еф пі ві-дрон. Пройшов курс навчання і вже саме застосування еф пі ві-дронів було на Вовчанську. Нам треба більше еф пі ві-дронів. Враження любої техніки, любого зосередження ворога, на це йде мінімум п'ять-шість еф пі ві-дронів. Одним ти щупаєш, як, ну, чи є взагалі реб. Другий ти летиш, розумієш, яка частота ребу, і третій, четвертий вже йде на, на, на саму ціль. Основна проблематика харківського напрямку – це є реб. Тому що тут настільки все зашито, що буває кілометри неможливо пролетіти. Ми працюємо постійно з укриття, вже як повезе, то виявлять, не виявлять. Ми виявляємо їх, так само вони виявляють нас. Ну, взагалі, російські там групи Б П Л А – це жирна ціль. Постійно треба навчатися, будь це еф пі ві-крило чи звичайний еф пі ві. Що чує снайпер? <laughs> Віддачу зброї, а я чую віддачу джойстика.